Його називають людиною дивом, людиною подихом та людиною гармонією. У Чернівцях відбувся авторський концерт «Танці Буковини» Леоніда Сидорчука, головного балетмейстра заслуженого академічного ансамблю пісні і танцю імені Андрія Кушніренка. Як хореограф створює свої постановки та як відгукаються про нього колеги, всі деталі вже за мить.
Це Леонід Сидорчук, заслужений артист України, а також головний балетмейстер заслуженого академічного ансамблю пісні і танцю імені Андрія Кушніренка. Хоч сам родом з Херсонщини, але вже довгий час проживає у Чернівцях, тож має справжню буковинську душу. Розповідає, що хореографією почав захоплюватися ще з дитинства, тож одразу знав, ким буде у майбутньому.
Я і не мріяв інакше, як про танець, тільки танець, тільки сцена, тільки мистецтво, тому що це яскраво, це феєрично, це дуже гарно. Тим більше народне мистецтво, народне хореографічне мистецтво – це наш генетичний код.
Тож, аби продемонструвати власний творчий доробок за останні кілька років, Леонід Сидорчук дав авторський концерт «Танці Буковини» у обласній філармонії. Каже, кожен номер немов дитина, а надихнути до його створення може музика, пісня чи навіть природнє явище.
Мабуть, що виділив би такий у нас є <clears throat> хореографічний номер «Горянка». Це, ну, Буковина ділиться на центральну Буковину, на гірську Буковину, на молдавську Буковину. Це більше до Вижниччини цей танець, більш такий, більш гірський, більше до Гуцульщини. Ми спробували такий варіант зробити, тому що, ну, є Буковина, до якої звикли, центральна Буковина, і костюми, і рухи. А тут ми спробували все-таки зробити іншу фарбу, якийсь інший характер.
На переконання художнього керівника ансамблю Ярослава Солтиса, Леонід Сидорчук входить до когорти найкращих балетмейстерів України.
Його запрошують не тільки в нас колектив, його запрошують і в другі колективи. Він поставив прекрасний поліський викрутас, це поліський ансамбль пісні танцю «Льонок». <clears throat> Потім <clears throat> дуже багато нашої діаспори за кордону, особливо з Канади, їдуть сюди до нас на семінари, колективи. І не приїжджають в основному це Львів, Київ, але обов'язково, каже, ми хочемо бути в Чернівцях. І він тут на сцені, нашій сцені, він поставив прекрасні танці «Чернівецька полька» для колективу «Вітер» з Едмонтон, місто в Канаді, і колективу «Явір», це з Торонто, з Канади.
Це наскільки неперевершено і натхненно з ним працювати. Завжди номера багатогранні, і вони нас не тільки ми відпрацьовуємо свої якби Рухи, свої можливості ми так само вивчаємо і долучаємось, і з кожним днем черпаємо якісь нові знання, які він нам передає в цих танцях. І стараємо принести це до глядача.
Підтримати свого колегу приїхав і гість з Києва Олег Мельник, з яким Леонід Сидорчук неодноразово співпрацював. За його словами, це не просто заслужений артист України, але й людина-диво, людина-подих та людина-гармонія.
Не людина диво, він дивує, не перестає дивувати своєю енергією, своїм оптимізмом, своєю творчістю, своїм підходом мудрим до життя. Це людина подих, він дуже легкий. Він легкий в спілкуванні, він легкий під час репетицій, а він нам поставив кілька дивовижних номерів хореографічних, буковинських, чим ми пишаємося і займаємо кругом на конкурсах тільки перші місця і гран-при, завдячуючи цьому таланту.
Тетяна Дубіцька, Анастасія Лупашко, Василь Ставчанський. Теми дня ТВА.